Після 9 ранку російські військові вдарили по середмістю Херсона.
Это где-то было минут 25, 20, 25 десятого. Это был взрыв был. Вот здесь, где машина стоит, вот здесь взрыв был. Вот. И убила тут мужчину, убила хозяина кафе. Это кафе у него на углу. Он что-то хотел ветку спилить там. Лестницу ставил, я поздоровался и зашел в подъезд. Только я зашел на первый этаж, на кухню зашел, и тут взрыв такой. Буквально мне повезло минута, потому что у нас двери железные, они все в дырках. Не жінка, сестра, вот тут засыпали, вот тут кровь была, она лежала здесь, кровь вся это самое. А у него он лежал лицом вниз.
Зранку близько 9:30 росіяни обстріляли середмістя Херсону. Поранення отримав один чоловік, була надана допомога на місці, та двоє людей, на жаль, загинули. Чоловік і жінка, які займалися прибиранням території, опилюванням дерев на території будинку, загинули на місці.
Атакувала армія РФ і інші населені пункти звільненої Херсонщини, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку росіяни знову обстрілювали населені пункти території звільненої Херсонщини. Вже було 7 скидів авіабомб, 2 на Одрадо-Кам'янку, 5 на Миколаївку, там, на щастя, без постраждалих. Також обстрілювали Білозерку, там без постраждалих, але є руйнування, і Козомис.
Близько 13-ї години, за інформацією голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, російські військові скинули 5 авіабомб на Берислав. Влучили у лікарню. Там вщент зруйнований четвертий поверх, ще один частково. Пошкоджені машини швидкої допомоги, поранені двоє медпрацівників. Також впродовж минулої доби під вогнем були населені пункти трьох територіальних громад Бериславського району.
Ворог атакував з авіації такі населені пункти, як Миколаївка, Одрадокам'янка, Бургунка та Ольгівка. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи артилерію, гатив по місту Бериславу. Використовуючи дрони, скинув на житлові квартали міста Берислав вибухівки, були пошкоджені приватний транспортний засіб. Поблизу села Брускінське на вибухонебезпечному предметі чоловік підірвався та був доставлений до лікарні.
Минулої доби ліквідували три пожежі, які виникли через обстріли, розповіла речниця ДСНС області Оксана Ульянова.
Горів дах житлового будинку та дві господарчі споруди. Рятувальники пожежі ліквідували. Всього до гасіння залучалось 5 одиниць техніки та 19 вогнеборців.
Загалом впродовж минулої доби російські військові 78 разів обстріляли територію звільненої Херсонщини із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.